Воздуха поменялся.
Так Ігор описує звільнені Липці з села, що за десять кілометрів від кордону з Росією, окупанти втекли два тижні тому.
Все время был вот привкус на зубах, ну не порох, а железный такой. Да, конечно, в этом вообще вот здесь вот, вот стояли посреди дороги этот, э, грады их или ураганы, там не, непонятно. Уши у всех закладывало, они просто стреляли отсюда. Вот отсюда вас стреляли на Борщевую, на Тишки, на Циркуны. А с горы стреляли по Харькову в основном.
Избивали людей на улице. На День России пьяные ездили по селу, стреляли в круговую вокруг себя. Просто из автоматов стреляли, по дворам пули летели.
Ганна – дружина військового. Її чоловік був на Донбасі, коли у Липці зайшли росіяни.
Мы боялись солдат, потому что все семьи военнослужащих отсюда вывозили принудительно. Говорили про то, что потом планировали обменивать на военнопленных.
Мати трьох доньок розповідає, від лютого змінила кілька будинків, ховаючись від росіян. Молодших дітей чотирьох та одинадцяти років не випускала з підвалів, старшу вісімнадцятирічну перевдягала.
Проходила у хлопчачому одязі весь час, так, щоб взагалі не було зрозуміло, чи то хлопець, чи то дівчина, скільки їй років. А взагалі так, з боку російських солдат до багатьох жінок зазіхання були.
Ганна говорить, тікаючи, росіяни спалювали хати, в яких жили, припускає, щоб позбутися доказів їхніх злочинів. Ті казарми, які вціліли, нині оглядають слідчі.
Є факти катування людей, людей поміщають на підвали та катують, залишають їх без їди, без води, чоловіки і жінки в, одно, в одному місці.
Цей підвал розташований на території дитсадка, на підлозі килим та шматки пінопласту. За свідченнями місцевих, так утримували переважно колишніх атовців, поліцейських, рятувальників.
По двом О Т Г це більше там, ну, приблизно десь десять приміщень таких є.
Потрапляли у підвали і цивільні, які виступали проти порядків окупантів та за відмову виїжджати до Росії.
Я вважаю, що там вісімдесят відсотків громадян було вивезено насильно або під тиском російських військових.
З понад чотирьох тисяч жителів села у Липцях лишилися не більше чверті мешканців, каже Ганна. Нині жінка з доньками шукають транспорт, щоб із худобою та понад двома десятками кинутих сусідами котів та собак переїхати на Вінниччину. Чоловіка військового, який продовжує воювати проти росіян, родина поки чула лише по телефону.
Якби ще побачити, і щастя не було б меж.
В'ячеслав Мавричев, Суспільне новини, Харків.